Після урочистої літургії, присвяченої Теодору Студиту, яка відбулася в одному із храмів міста Альбано за участі ієромонаха отця Ореста, парафіяни Кастель-Гандольфо, Альбано, Маріно, Велетрі та інших околичних міст були запрошені на обід на віллу Андрея. Адміністратор вілли пані Леся разом із мешканцями приготували смачний і щедрий обід. А це наймиліші і найкращі гості вілли – дітки. Вперше гостями вілли Андрея були парафіяни із міста Велетрі. Дітки мали змогу поспілкуватися та поласувати смачнючими стравами, а їх направду було багато, одна одної смачніше.
Це наша велетранська компанія.
Треба зауважити, що гостями вілли Андрея були також і громадяни Італії. Парафіяни з Велетрі, хоч і вперше на віллі Андрея, але почуваються затишно, тепло і добре. Яке застілля без холодцю та хрону, без українського оселедця, без канапок. Вони тут різні. Дбайлива адміністратор вілли Андрея пані Леся переконується, що усі гості нарешті на місцях.
Гості урочисто виконали гімн України. Чи знав Павло Чубинський та Михайло Вербицький, що в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році їхній твір буде затверджено законом України про державний гімн України? А ще через двадцять років, у дві тисячі двадцять другому році, він звучатиме в далекій Італії у виконанні українських іммігрантів та українських біженців, які знайшли притулок на віллі від рашистської чуми.
За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Традиційно перед трапезою молитва на чолі із отцем Орестом.
Христе Боже, благослови дай таке рабам Твоїм, бо Ти святий все завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Тепер без цієї пісні не обходиться жоден захід.
І як нам всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінностей немає, і як же нам то далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступиться Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти.
Усі розмови, бесіди, пісні зводилися до одного – до України. Ось і дівчата розчулили гостей своєю піснею.
Ти чарівня шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода
Червона рута – то візитна картка українця не лише в Італії, а й у цілому світі.
та шукати тебе сам, у тебе зелена,
Тільки раніше вона викликала радість, а зараз сум, біль і сльози.
стежка, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
А це наші діти, наша радість, наше майбутнє. А зараз, напевно, найзворушливіший момент.
А ми тую черну Україну підіймемо, а ми нашу славу Україну, гей, гей, розвеселимо. Діти, мамо, тато, до новінанку нашу землю захищати, не плачте за мною, якщо погину, ще віддам за любку неньку Україну. Хай заб'ється таку годину, хай Бог знає, ми за Україну. Поголошу нашу віддам моє диво, за свою землю, серце Україну. На-на-на-на-на-на.
Милий мамо й тато, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, всегда знаю неньку нашу Україну. Я знаю козача годину, нехай його знає, ми за Україну. У душу нашу віддамо єдину.
Господи, допоможи нам звільнити нашу землю, щоб наші діти на ній зростали щасливими і співали радісних пісень.
Єдину, за нашу землю священну Україну.
Зрілість, коли прийде до порогу, душу щоб вільною кається.
Час збіг непомітно, і прийшла пора побажань та подяки.
Не міняйте теплоту душі на блискучі і розкішні штуки, що із часом стліють, але муки посічуть, мов крижані дощі. Скроплюймо любов'ю все сповна, проживім життя, ніби у раю. Раз багато щастя не буває, проживімо і спиймо аж до дна. От такого я бажаю усім від
Пісню завів, і вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, аж за небо край, щоби знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, аж за небо край, і не всі повернуться із бою живими, і не всі дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте же їх, пам'ятайте такими, пам'ятайте їх, українська земля. Пам'ятайте же їх, пам'ятайте такими.
Я єсть народ, якого правди сила звойована ніким ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Подивіться в очі кожного з цих людей. Кожен з них плекає найбільшу мрію – повернутися і жити на рідній землі. І ми обов'язково туди повернемося, щоб жити радісно та щасливо. Слава Україні! Слава її захисникам! Слава її героїчному народу! Слава Богу!
Я там з пані Івані Вовчу наш місяць.